У вас щось уйде нарешті в листопаді, щось закінчиться. І причому це завжди щось погане, дівчата. Бо смерть викошує те, що вже не розвивається, що вже, <coughs> HANNA каже правду, померло. Так, тут я бачу, що ви тут щось наповнювали когось, але людина це не цінувала. Так, тут у вас є взаємне кохання по аркану закохані. І людині треба було зробити вибір щодо цього кохання. Боже, це опять про когось минулого, як же він набрид. І башня стане. Тобто у вас від того, що він не робив вибір, закінчились по башні з ним відносини. Так, тут ви пішли. Тут ви пішли, закінчили і почали зараз захищати свої особисті кордони. І правильно робите, дівчата. Особисті кордони – це коли ви знаєте, що можна і не можна. І не боїтесь чоловікові це казати. Досить підлаштовуватися чоловіка з першої зустрічі. Досить, любіть себе. Так, тут ви зараз з ним заблоковані або не спілкуєтеся, не бачитеся, я хочу для вас нового. По дьяволу людину дуже до вас тягне. Так, у нього до вас є почуття. І що він, Боже, ви для нього красива, сексуальна. У когось ви були у нього, хтось з вас був у нього в любовницях. Якщо ні, то він вас зараз дуже ревнує. Так, він сам з собою бореться через це, але нічого його не наповнює, він дуже засмучений, в чорних одежах стоїть на вибору шляху. Так, і він думає, Боже, опять знову про нього. Він думає, як він може прийняти рішення. Але у вас взаємне кохання, кажуть карти. Так, хоча він не проявляється. Боже, скажіть нам вищі сили, що по долі в листопаді моїм ластівкам? Ура! Кохання, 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 полихає, кохання, полихає. Так, так, у вас в листопаді з'явиться людина, з якою ви будете будувати відносини. Що це за людина? Дівчата, ну що я скажу вам? Це король пентаклів. Ох, у когось це буде людина із минулого, на жаль, тому що я тут бачу, що... Так, це із минулого, дівчата. Ну нічого не кажу, це із минулого. Якщо хочете нового, пишіть, хочу нового. Аркан Сонце, дівчата, що я скажу вам? Буде здійснення всіх ваших бажань. Так, тут його мучають страхи. Десь час дуже, але все буде по справедливості для вас. А що саме? Король чаш, до вас йде чоловік, який буде вас кохати. Хто не хоче минулого, пишіть «Хочу нового». Зараз коридор затемнень, то багато що ви можете закласти на 20 років. Тому амулети зараз заказувати. Це просто-напросто зробити собі вклад в щасливе життя.